Якщо вдома є манка, кефір і трохи солодкого настрою, пропоную вам рецепт смачних кексів. У миску висипаю склянку манки та додаю 550 мл кефіру кімнатної температури. Гарненько це все перемішую і залишаю на 30 хвилин постояти. Тепер додаю 2 яйця і цукор приблизно 240 грам. Можна трішки менше, якщо не любите солодке. Гарно перемішую. Додаю 100 г розтопленого вершкового масла або маргарину. Я обрала маргарин, він теж чудово працює. Додаю пів чайної ложки соди і знову перемішую. Тепер поступово всипаю 200 г борошна і перемішую, щоб не було грудочок. Розливаю тісто по формочках. Можна використовувати як металеві, так і силіконові. І ставлю випікатися приблизно на 40 хвилин при температурі 180 градусів. Якщо вам сподобався рецепт, тисніть вподобайку, а якщо любите просту домашню випічку, підписуйтесь, у мене ще багато смаколиків.